Підпільний цех з переробки риби виявили працівники податкової міліції у підвалі одного з приватних будинків у Рівному. Тут оперативники знайшли понад півтони риби іноземного виробництва та двісті кілограмів м'яса птиці. А в сусідній кімнаті виявили у бочках вже готову до продажу партію риби. Вона саме проходила процес засолювання. Поряд стояли відра, в які її згодом мали фасувати. Жодних дозволів на таку діяльність у власників підвалу не виявилось. Саме ж приміщення було в антисанітарних умовах, розповідають податківці.
Слід зауважити, що підвал був обладнаний великими промисловими холодильними камерами, де зберігалася продукція. Інша частина приміщення, де відбувався процес переробки сировини, ніяк не могла відповідати уявленню звичайного покупця риби про цех харчової промисловості. Стіни без штукатурки, підлоги немає, навіть з освітленням була лише одна лампочка на подовжувачі. Найбільше кидалося в очі це відсутність вентиляції та витяжки. Тому якщо в холодну зимову пору можна було ще миритися з санітарним станом цього цеху, то що тут відбувається в спекотне літо, якої якості продукти звідси потрапляють до споживачів і чим доводиться дихати мешканцям сусідніх будинків, можна лише здогадуватись.
Усі матеріали цієї справи податківці передали працівникам ветеринарної служби, які проводитимуть подальше розслідування.